Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
Ви не вмієте конвертувати криптовалюту на Binance? Це відео для вас. Я вам покажу, як швиденько можна це зробити. Я буду вдячна за перегляд, лайк і коментар.
А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Я надіюсь, що ви вже зареєстровані в Binance і стикнулись з такою проблемою, як конвертація. Якщо ви ще не маєте Binance, то під відео в описі буде посилання, по якому ви можете зареєструватись. І потрібно пройти верифікацію. І так, конвертація. На головній сторінці у нас є кнопочка «Конвертація», або якщо у вас немає, то нажимаєте «Більше» і внизу під меню «Угода» є конвертація. Вибираєте, з якої валюти вам потрібно сконвертувати usdt, чи bnb, чи Ethereum, у яку валюту. Наприклад, у мене є usdt і я хочу в bnb. Так я й проставляю. У мене на каналі є цікавий вид заробітку, гра Mage Wars. Саме для неї мені потрібні bnb, тому я 10 USDT переведу у bnb. Нажимаємо кнопочку внизу попередній конвертації. На це в нас є пару секунд. Конвертувати. Це все без комісії. Ось і все. До зустрічі у наступних відео.